Сьогодні, двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо засідання виконавчого комітету. На засідання виконавчого комітету прибуло вісім членів виконкому з одинадцяти. Які будуть пропозиції по початку роботи? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається. Відносно черги денної, всі отримали? Є які питання по чергі денній?
Немає.
Можна задати моє питання там про направлення до суду про призначення опіки над дітьми?
А членам виконкому
Проект рішення я роздала, да, я, я
Знайомо,
роздали, так?
підклала під е, чергу денну.
знайомо, так.
Да? Это саме, тоді з,
В різне, да, зі змінами.
в різним, да? Не буде заперечень, що включити?
Немає.
Хто тоді за, прошу проголосувати. Так. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження плану заходів щодо складання проекту сільського бюджету на двадцять шостий рік, організації виконання сільського бюджету на двадцять шостий рік та організації роботи з підготовки річної звітності про виконання сільського бюджету за дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Новоолександрівської сільської ради Надія Шмалько, будь ласка.
Доброго дня всім. Проект вам завчасно був направлений. Це наша законодавча процедура. В травні місяці ми приймали рішення щодо складання та заходів, були прийняті заходи щодо середньострокового планування. Ви знаєте всі, я всім оголошувала, що опять з двадцять другого року воно було призупинено, з двадцять шостого року ми розпочинаємо на три роки прогноз, зараз ми закінчуємо його планування, але для, після середньострокового планування, після погодження на виконкомі, затвердження на сесії, ми будемо приступати до планування бюджету на двадцять шостий рік. В законодавстві вказано, що ми те, що ми прогнозуємо, і те, що буде сплановано на двадцять шостий рік, у маленьких масштабах ми можемо його змінювати. Так що, якщо навіть якщо буде щось там якась невідповідальність, то ми зможемо це все змінити в коротких масштабах. Тому я прошу вас затвердити план заходів щодо складання проекту на двадцять шостий рік і організації роботи по, по цьому питанню, по складанню бюджету.
Є питання?
Немає. Немає.
<clears throat> Є пропозиція затвердити план, да? Хто за, тоді прошу проголосувати.
Голосують, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання про надання грошової премії обдарованим дітям та молоді Новоолександрівської територіальної громади доповідає заступник сільського голови Альона Чокнатій.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Проект рішення надсилався. Е, Пропозиції, я думаю, всі знайомі, шістдесят вісім заяв на загальну суму двісті п'ятдесят чотири тисячі сто гривень і сім відмов. У зв'язку з невідповідністю документів, неповністю пакетів.
Не голосуй по Ткач Яні.
Питання нема.
А можна питання задати? От я задавав його вчора і задаю сьогодні. Е, кошти виплачуються обдарованим дітям бюджетів, які зібрані з податків, правильно?
Мгм.
Ну, Вячеслав Михайлович.
Ну, звичайно, ви чекаєте від нас тільки.
І коли, і коли приймаються документи від батьків цих дітей, повинні все-таки ми дивитися в комплекс, чи платять вони податки, чи вони е, внесені в реєстр е, нерухомості їхнє майно, щоб платити за е, лишні квадратні метри той же податок. А коли починаєш перепровіряти, ну є некоторі, що ну, не внесені вони в ці реєстри, немає договорів на сміття і прочее, прочее.
Весь договорів.
Вроде бы, казалось бы, мелочи, казалось бы, мелочи. Казалось бы, мелочи. Але коли люди живуть в багатоквартирному будинку, в такому селищі, як Дослідне, куди вони одіваються сміття? Вони виносять все до ті контейнера, за які платимо ми з вами в тому числі. В Новоолександровці по громаді тариф за сміття кругом абсолютно одинаковий, тридцять дев'ять дев'яносто. В Новоолександровці возиться тричі на тиждень, у Волоцькому раз на тиждень, у Старих Кайдаках і Дорогому двічі, а в Дослідному п'ять разів на тиждень. І коли люди плюють на, на, нас на всіх, то, послухайте, ну футбол цікавий тільки тоді, коли він грається вдвоє ворот. І повинна бути якась відповідальність, як з боку тих людей, які хочуть підтримати своїх дітей обдарованих, я не спорю. Так і в тому плані, щоб виконувати правила е, благоустрою, і, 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 і ті ж таки всі остальні м, свої обов'язки перед державою, перед, перед громадою, сплачують ті податки, копійки, там, карбованці, гривні, там, тисячі, мільйони.
Вячеслав Миколаївич, це повинно бути прописано в програмі. От на сесії сільської ради несете зміни в програму.
Та при чому тут програма? Коли беруться документи, з людьми треба спілкуватися.
Згідно програми спілкуються спеціалісти, спілкуються з людьми і на прийомі ЦНАПі
Проблема.
Чого ж тоді, чого ж тоді вечором я вчора, коли коли перебирав і понаходив не одне прізвище.
проводили бесіди, і додатково В'ячеслав Ніколаєвич, я сьогодні, коли ви мені надіслали, я вас слухала, і
Із шістдесяти восьми, із шістдесяти восьми прізвищ по тому списку знайшов всього-навсього аж чотири чи п'ять таких
Це включили всі, да?
це є там договора, Олександр Олексійович.
фактів. Понимаєте?
Вони просто під заявами підложені копії договорів, да.
Вони під заявами підложені копії договорів. І кожного разу ми піднімаємо це питання, під В'ячеслав Ніколаєвич дає список, я йду перепровіряю, опять же, там все прописано.
А якщо людей взагалі немає в списках на, на, на ці договори, в списках адрес навіть не, не вказаний.
Вони не можуть е, не бути прописані тому, чи не введені в експлуатацію, тому що матеріальна допомога надається тільки зареєстрованим мешканцям. Якщо будинок не введений в експлуатацію, як вони там будуть зареєстровані?
Мовчки. Ви не знаєте, як були получені технічні умови підключення електроенергії, газ і все остальне у великому посілку, на, в районі Оренти, в районі Кристалів.
Ми будемо перевіряти. У мене пропозиція підтримати проект.
Ну, персонально, кого там проголосуйте тоді, виносите на голосування одного.
Розказують нам.
До кого це стосується?
Діти не винуваті, я ще раз кажу. Діти не винуваті, винуваті співробітники, які це виносять на виконком.
Вячеслав Николаевич, ну давайте Альона сейчас, Олександра, озвучить, в кого там
Кого це
Е, Питання
питань.
стосується і додатково тоді голосування.
було по Рагуліну В'ячеслава Ніколаєвича. Питання по Рагуліну, селище Дослідна, вулиця Наукова, будинок шість, квартира два.
Я ще раз кажу, діти не винуваті зараз.
Ну, Вячеслав Николаевич, ну ви, ви ж
І не треба ділити дітей тепер на, на хороших і поганих.
Ну, додатково зробите, проголосуєте додатково за неї, за цю
сказали все, ми приймаємо рішення.
Є пропозиція за весь список і додатково за цих осіб.
дитину. Тобто за всіх інших проголосуємо, а за цю, а за
За винятком тоді
А
цю, так,
на
тоді
а, а цю
прізвище
давай
окремо.
Я ще раз кажу, в мене
додатково окремо
окремо.
Додаткове
питання не до
голосуємо.
голосування окремо.
дітей, не до батьків, в мене питання до співробітників, які це робили.
Та ну ми ж почули, ну Вячеслав Николаевич.
А чого це до батьків питання? Це е, ви зараз не до батьків, а до співробітників. Тобто батьки не виконали свій обов'язок і не зробили те, що повинні були зробити, те, що він від, від них хочете.
Ці списки готувалися не вчора ввечері.
А винуваті співробітники.
Ці списки готувалися не вчора вечором на коліні. Не вчора вечором на коліні. І хтось приймав ці документи від батьків і не сказав, що, шановні, поважайте.
Давайте голосувати.
За винятком оцього, да, спис...
За винят, за винятком, да. І окремо тоді голосуємо за, за
Так, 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 окремо і прізвище проголосуємо за цю дитину.
Добре, тоді голосуємо списком за винятком цих зауважень.
Так, так, за тих, що прізвище, так.
Да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались.
А додатковий список. Дослідна наукова Рагулін, будинок шість, квартира два. Наукова один один Оранська, а потім молодіжна один А Петько, договір також відсутній.
Угу.
Так там нема заборгованості, людина платить.
Та ми не вибиваємо.
Так, все, на голосування тоді ставте.
Все, на голосування.
Так ви ж кажете, що договору немає.
Все.
На голосування.
Хто, да, хто за, тоді прошу проголосувати.
Я кажу навіть за те, що людей в списках за договора немає, не внесені, є адреси, я вам кажу.
Так, так, проти, добре. Так.
По тій же орендній вулиці. І хтось так же само, як я, дивився ці документи.
Ну, ну по Петько ж давали пояснення.
Давали, по всім давали.
Да. Так, слідуюче питання про присвоєння поштових адрес. Олена Хлопенко, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Вам розсилалися проекти рішень. До вашої уваги. Перше. Присвоєння поштової адреси об'єкту нерухомого майна нежитлова будівля, утвореного в результаті поділу по вулиці Паркова в селі Новоолександрівка. За заявою Коломойця Оксани Олександрівни, у зв'язку з поділом нерухомого майна е, пропонується присвоїти новоствореній е, будівлі адресу село Новоолександрівка, вулиця Паркова, чотири Б.
Мгм. Нема питань.
Я не голосую.
Не голосуємо.
Хто за?
Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається.
Наступне питання, той же самий об'єкт, утворений в результаті поділу, за заявою Козара Бориса Миколайовича, пропонується присвоїти адресу село Новоолександрівка, Паркова, чотири Г.
Мгм. Питань нема.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче.
Наступне питання – присвоєння поштової адреси житловому будинку з господарськими будівлями і спорудами, який перебуває у власності Капенкіної Віри Константинівні, е, а саме Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Дніпрове, вулиця Центральна, будинок вісімнадцять.
Мгм. Нема питань.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Присвоєння поштової адреси закінченому будівництвом об'єкту житловому будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами Росітюк Наталії Миколаївни по вулиці Співоча в селищі Дослідне. Пропонується присвоїти адресу Дніпропетровська область, Дніпровський район, селище Дослідне, вулиця Співоча, будинок вісімнадцять.
Нема питань?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, прийнялось. Слідуюче.
Про зміну поштової адреси житловому будинку з господарськими будівлями і спорудами, який перебуває у власності Кудрицької Вікторії Леонідівни. Е, проектом рішення передбачається змінити адресу з Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, С Т Восход, будинок двісті п'ятдесят один А, на Дніпропетровська область, Дніпровський район, село Новоолександрівка, провулок Рубіновий, будинок шістдесят вісім.
Мгм. Питань нема.
Нема? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Про зміну поштової адреси житловому будинку з господарськими будівлями і спорудами, який перебуває у власності Цуканова Олександра Миколайовича. Пропонується змінити поштову адресу <clears throat> з вулиці.
А зачем они это делают? А зачем они это делают?
Це той блок, де ми Малинову, там де Малинова була по кругу, ми її зробили Малинова Ожинова, і тепер це, ну, їх там буде тепер багато.
Розділили малину на ожину вулицю, знову все, все, я понял. Все, понял. Зрозуміло, зрозуміло.
Тепер Малинова сорок сім змінюється на Ожинова чотири.
Ага. Все, все, зрозуміло.
Ну, це не обов'язково, по бажанню.
Ні, встановлюють документи відповідність, правильно.
Ну, бажано.
Да, бажано, да.
Нема питань.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Пере... І остання заява про переведення дачного будинку, який перебуває у власності Кузьміної Аріни Миколаївни, у, жил... у жилий. Пропонується перевести дачний будинок у жилий і присвоїти поштову адресу Дніпропетровська область, Дніпровський район, територія Новоолександрівської територіальної громади, С Т Вогник два, будинок п'ятдесят вісім.
Мгм.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається.
Все, дякую.
Так, про відшкодування втрат на самостійне проведення оздоровлення та відпочинку дітей громади доповідає начальник відділу соціального захисту Мовчана Олена, будь ласка.
Доброго дня. Е, Надійшло двадцять три заяви е, від е, батьків, де виховуються діти пільгових категорій, на відшкодування витрат за самостійно проведене оздоровлення та відпочинок дітей. Е, П'ять осіб е, з цього списку це в нас родини внутрішньо переміщених, а інші це в нас родини військовослужбовців і багатодітні. двадцять три е, родини на загальну суму триста двадцять шість тисяч гривень.
Відповідно, програма наша.
Так, так.
Нема заперечень?
Немає.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, приймається. <clears throat> Надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям.
Надійшло чотири заяви, чотири, чотири багатодітні родини е, на загальну суму двадцять чотири тисячі гривень. Одна із цих родин внутрішньо переміщена.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Надійшло п'ять заяв, е, це по двадцять тисяч гривень, п'ять, п'ять військовослужбовців на загальну суму сто тисяч.
Угу.
Я по телефону не голосую.
Нема конфлікту нікого?
У мене є, я не голосую.
Ага. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так. <clears throat> Про надання грошової допомоги учасникам ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС.
Надійшло дві заяви по три тисячі гривень, загальна сума шість тисяч гривень.
Угу. Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Так. Надання грошової допомоги учасникам бойових дій. Також Альона Мовчан.
Сім, сім заяв по чотири з половиною тисячі гривень на особу, загальна сума тридцять одна тисяча п'ятсот гривень.
Я по Примаченко не голосую.
Угу.
Добре. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Дякую. Так, надання грошової допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій.
Надійшло дві заяви, у нас збільшена сума родинам загиблих з десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч, тому дві родини, одна з них внутрішньо переміщена, загальна сума тридцять тисяч гривень.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Да, приймається. Про надання матеріальної допомоги на поховання. Альона Чекмаді, будь ласка.
До нас надійшла одна заява на суму шість тисяч гривень. Прохання підтримати.
Нема питань? Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Так, надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань. Також.
Е, За тв- третій квартал надійшло сорок дев'ять заяв на загальну суму двісті двадцять тисяч п'ятсот гривень. За другий квартал За другий квартал надійшло сім заяв на триста п'ять, е, на тридцять одну тисячу п'ятсот. І за перший квартал надійшло три заяви е, на тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Прохання підтримати.
Да, я напишу. Угу.
І я не голосую по телефону.
Хто, хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, у нас приймається. Так. Надання матеріальної допомоги громадянам на лікування.
Також вам надсилався проект рішення, надійшло двадцять шість заяв на сто сорок одну тисячу гривень. Прохання підтримати.
Е, Альона, а скажіть мені, там Ярова чотири Володьки.
І три заяви. Я вам говорила вранці, повторюю знов. Там є договір на сміття, підложений під заяву.
Ні, питань нема.
Я ж вам говорила.
Я по конкретному адресу.
Угу.
Так я по конкретному вам не говорила.
Добре.
Нема питань.
Нема.
Три заяви відмова.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається.
Аби закреслили, що ми зрозуміли.
Зараз буде служба у справах дітей.
Ні. Зараз ми розгля...
Може перенести
да, розглянемо додаткові питання, да, а потім уже в службі
ті, що в різному, щоб
Так, так, так. Так.
Е, Про погодження проекту рішення <clears throat> про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Новоолександрівської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Альона Чекмаді, будь ласка.
Е, У зв'язку з ситуацією в країні зараз надана рекомендація обласної адміністрації щодо е, введення в дію і доповнення нашої програми е, вимогами щодо адаптивного спорту для ветеранів, для осіб з інвалідністю. Тому доповнено програму і подовжено термін дії. Проект рішення вам надсилався, прохання підтримати.
Угу. Так.
Нема питань? Погоджуємо. Хто за, тоді прошу проголосувати. Приймається. Дякую. Тепер по Блошенко, будь ласка, Галина.
Надійшла заява про е, клопотання про призначення е, опікуном. Нам прізвище можна назвати, Олександр Васильович? Прізвище не
проект рішення
Так, ми, ми знайомі з проектом рішення.
Да, надавався, юридичний відділ документи перевірив, там все в повному обсязі, тому прошу, прошу підтримати.
Так, питань нема.
Нема запитань? Хто за, прошу проголосувати.
Нема.
Прошу опустити, проти, утримали, приймається. Тепер переходимо до розгляду питань.
А можна мне объяву?
Да.
А, или еще не закрыто?
Ну, ні, служба, служба ще.
Ні, ну то може дайте об'яву поки відео.
Загальну об'яву?
Да, загально.
Ну, кажіть, да.
Сейчас, Людмила Олександровна.
Можна я? Шановні члени виконкому, до нас поступило лист звернення від завідувача, завідувача нашого Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб з роз'ясненням, тому що якась складна ситуація зараз склалася з захворюванням на ковід дев'ятнадцять. Чому така склалася ситуація, ніхто поки не знає чому. Тому що за останні три тижні захворюваність виросла з ста сорока шести чоловік по нашому Дніпровському району на, до, на прошлий тижні в нашому районі заболіло триста шістдесят сім хворих. А з початку, з початку цього року було десять, одинадцять, двадцять шість, тридцять шість випадків на, на місяць. Тому, що пропонується? Пропонується проводити якнайшвидше профілактичні роботи, це з групами ризику, всі ті мероприємства, які ви пам'ятаєте, які були до початку війни, двадцятий двадцять перший рік. Тому вони пропонують їх всі возобновити. Також нам видали нові партії вакцин від ковід дев'ятнадцять, ми їх отримали. Чому? Тому що вакцинацію ніхто не відміняв. Да, пандемія, вона пройшла, всі руки зложили, ніхто нічого не робить, але я прошу вас так, що вспомніть все, всі ті мероприємства, які були з ковідом, який був раніше дев'ятнадцять, тому що зараз новий, новий штам вийшов, він називається Стратус. Ну, кажуть, що він легше, ну, за цей весь час, за цей рік було, було зафіксовано в нашій Дніпропетровській області тільки один випадок смертності. Но на, хто його знає, що воно буде далі. Як самі бачите, вірус росте в геометричній прогресії. За цей період з першого серпня по даний час на нашій, в нашій громаді вже десять випадків. Зафіксовано, люди, да, в легкій степені переболіли, але всі мероприємства у нас в наших амбулаторіях проводяться. Так що, будь ласка, всі міри гігієни, профілактичні, хто не, при-, не вакцинувався, звертайтеся в амбулаторії, всі вакцинації безкоштовно, все це проводиться. Так що, будь ласка, я, я вас застерігаю, ковід повертається. З якої причини, ніхто не знає. А тим більше зараз у нас, я вже неодноразово звертався і до всіх батьків, які у нас зараз в амбулаторіях всі є, у нас зараз просто Армагеддон. Я вже воюю і виступав не один, не один рік, і звертаюся до освіти нам допомогти, що згідно наказу нашого міністерства і освіти, і нашого МОЗу, огляд дітей, які хочуть з першого вересня приступити до навчання в закладах, може проводитися в течение трьох-шести місяців, а не в останній тиждень перед школою. Тому що зараз у нас Вместо того, щоб не було скупчень народу, у нас зараз біля лабораторії, біля лікарів громадні очереді. Я прошу освітян, і, ну, і самі ми проводимо бесіди з батьками, майські заняття закінчились, і діти можуть отримати справку. Справка – це не та справка, що вона дійсна сім днів, вона дійсна три-шість місяців. Так що, будь ласка, я ж говорю, проводьте теж роботу, щоб не було, бо, бо зараз дітей нам зараз треба всіх роз'єднати, а ми їх зараз всіх чихають, кашляють, і вони собі в лабораторії всі у нас стоять. Все, ну така
Сергій Юрійович, не повірите, в травні місяці збори проведені були майже в кожному класі, і в нових перших класах було чітко все зрозуміло, пояснено. Але ж без медичної довідки ми теж не можемо дітей прийняти до закладу, я розумію.
Ні, я ж, я ж не кажу, що ви не робите роботу.
Так.
Ми робимо, але наш менталітет нашого населення.
Але ж у нас батьки завжди відкладають, так, це на останній день.
Я ж кажу, ви приїдьте, зараз подивіться, що в нас робиться.
Я вас розумію, так.
І, і саме головне, що всім, давай, ми всім обязані видати довідку.
Ну, але ж, да, звичайно, звичайно.
Як ми можемо дати, якщо неможливо по сорок-п'ятдесят чоловік оглядати зараз?
Я розумію. Ну, менталітет такий, це на останній день.
Ну, я ж кажу, ну у нас така, така, така проблема.
Але ж робота проводилася в травні місяці.
Так що мало того, що у нас ковід, так у нас ще і учні. Все, дякую.
Ну, а зараз поки що ж немає таких обмежень на загальних таких е, загальноосвітніх закладів і так далі.
Ні, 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 у нас просто-напросто, поки я ж вам кажу, що поки за, це йде звіт, йде за останній місяць, тобто почти в три-п'ять разів.
Профілактична робота йде. Я зрозуміла, так. Будемо дивитися динаміку батьків і чекаємо.
Ну так я ж кажу, що у нас листи пішли, ми звіти надаємо. Як буде далі, я буду вас інформувати.
Ну, ви нам, а ми далі.
Да.
Сергій Юрійович, ще було рішення комісії з питань С Т Н С регіональної Дніпропетровської області, там, де ставилося питання по корі.
Так, зрозуміло. Дякую.
Скоро зараз у нас не випадків не зафіксовано, мероприємство, які, які...
Ну, вакцинацію там теж вакцини є.
Да, є, вакцини є, але
Е, Віктор Ніколаївич, строгий з нашої сторони контроль, ми дітей не беремо до школи, якщо немає цих е, щеплень.
всі, всі, всі довідки у нас видаються сімейними лікарями до школи.
Да.
Так що у нас поки випадків корі на нашій громаді не зафіксовано.
Тут, тут контроль іде. Були проблеми, але
Ну, це таке, знаєте, діти, діти всі хворіють, куди вони дінуться.
Ні, все, так що, так що, що нас, що нас поставили в рамки, що ми повинні видавати довідки, що освіту поставили в рамки, вони не приймають дітей, якщо у них немає всіх привичні всі состав форми, якщо в них не йде.
Олександр є, Так, ми не маємо права прийняти без цих щеплень.
Да. Так що ми зі тандемі робимо нормально, ну, тільки ще навчити батьків виконувати все те, що їм потрібно, а не все в останній час.
Ну, робіть поправку на, на воєнний стан, може всі там думали мало.
Ні, ну, вой, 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 війна війною, а потрібно, потрібно теж профілактично за собою стежити, а то потім захворюваність підніметься, хто буде винуват?
А здоров'я здоров'ям дітей. Таке, профілактика. Ну,
Освіта і медицина. А самі батьки не виконували свої. Дякую.
Так, залишаються члени виконкому, будь ласка.